Доброго дня! Розглянемо порядок реєстрації електронно-медичних записів за пакетом номер 9 на 25 рік, епізод діагностика, планове обстеження. Перед початком роботи в системі лікарю слід виконати передумови та дотримуватись відповідного алгоритму дій. Нагадаємо, що відповідно до роз'яснень Національної служби здоров'я України, епізод діагностика використовується для проведення консультування та планового обстеження пацієнта за електронним направленням від лікаря первинної медичної допомоги або лікуючого лікаря. Перейдемо до схеми реєстрації записів. Отже, ми розпочинаємо роботу з електронного направлення та беремо його в роботу. Далі створюємо епізод з типом діагностика. На наступному кроці ми реєструємо консультацію лікаря. Якщо пацієнт потребує проведення додаткових інструментальних чи лабораторних обстежень або ж додаткових консультацій, ми реєструємо відповідні електронні направлення. Далі будуть зареєстровані за цими направленнями відповідні або консультації спеціалістів, або ж діагностичні звіти чи процедури. Усі направлення, які застосовуються в даних записах, мають бути погашені. Також, якщо ми на першому етапі проводимо нашу консультацію та встановлюємо діагноз зі статусом попередній, ми маємо сформувати для себе електронне направлення для того, щоб провести пацієнту після відповідних обстежень ще одну консультацію та спростувати або підтвердити даний стан пацієнта. Після усіх проведених обстежень, консультувань пацієнта ми закриваємо відповідний епізод. Якщо ж ми будемо говорити про ситуацію, коли ми встановлюємо попередній діагноз пацієнту у першій консультації, варто пам'ятати, що наступна консультація, в якій ми спростуємо або підтвердимо даний стан пацієнта, має бути обов'язково зареєстрована. Інакше записи під даним епізодом, як лабораторні, так і інструментальні обстеження, так і консультації спеціалістів потрапляти до оплати не будуть. Також варто зазначити, що працювати під епізодом діагностика без електронного направлення можуть тільки ті спеціалісти, до яких згідно специфікації 9-го пакету пацієнт може звертатися без електронного направлення. Що це за спеціалісти? Це лікар-акушер-гінеколог, лікар-гінеколог дитячого та підліткового віку, лікар-педіатр, лікар-психіатр, психіатр дитячий, психіатр підлітковий, нарколог, фтизіатр, фтизіатр дитячий і у 2025 році це лікар-психолог також. Зазначимо, що для діагнозів, що віднесені до переліку хронічних хвороб, діє вимога щодо наявності плану лікування навіть під епізодом з типом діагностика.
Для усіх інших станів, тобто крім хронічних, створювати план лікування під епізодом діагностика потреби немає. Пропоную перейти до системи МедЕйр та розглянути схему реєстрації записів з епізодом діагностика на прикладі. Отже, пацієнт звертається для проходження планового обстеження за направленням сімейного лікаря. Перейдемо в розділ направлення та виконаємо пошук відповідного електронного направлення. Обираємо послугу «Консультація уролога». Натискаємо кнопку «Взяти направлення в роботу» та переходимо в електронну медичну карту пацієнта. Якщо у пацієнта ще немає у вашому лікувальному закладі амбулаторної картки, ви можете створити її за допомогою відповідної кнопки. Перейдемо у консультації лікаря та будемо реєструвати відповідну взаємодію. Нагадую, що створити епізод можна одразу в картці взаємодії. Обираю тип діагностика, вказую основний діагноз, також фіксую дату та час надання послуг. Далі продовжуємо заповнювати поля нашої консультації. Вказуємо дату початку надання послуги, дату закінчення та відповідно час. Вказуємо тип взаємодії, пріоритет, планова, електронне направлення, відповідне місце надання послуг та переходимо до блоку діагнози. Вказуємо відповідний діагноз, клінічний статус активний. Оскільки пацієнт потребує додаткових обстежень, ми вкажемо, що наразі статус діагнозу, достовірності його попередній. Якщо у пацієнта наявні ускладнення, супутні стани, хронічні хвороби, ми вкажемо їх також за допомогою кнопки «Додати інший діагноз». Додаємо дії, проведені пацієнту, тобто надані послуги. Послуга заповнюється автоматично відповідно до вказаного електронного направлення. Система прогнозує, що наш запис буде віднесено до сервісу консультування та лікування 9-го пакету клас «Урологія», вартість 237 гривень за консультацію прийом лікаря. А відповідно потрібно тільки зареєструвати запис в електронній системі охорони здоров'я та погасити направлення. Натискаємо галочку «Погасити направлення» та реєструємо запис в ЄСОЗ. Оскільки пацієнт потребуватиме повторної консультації, рекомендую створити одразу шаблон взаємодії та наступного разу ми зможемо його використати. Перейдемо в розділ «Направлення пацієнта» для того, щоб зареєструвати подальше скерування на додаткові обстеження. Відповідно, пацієнту рекомендовано пройти ультразвукове дослідження сечовивідних шляхів, а також ми будемо проводити повторну консультацію пацієнта і, відповідно, на усі скерування на додаткові обстеження, які потребує пацієнт, ви можете додавати направлення через функцію «Додати наступне направлення». Натискаємо «Зберегти, закрити», повертаємося в розділ «Направлення» та зареєструємо усі направлення.
Направлення успішно створено. За потреби ми можемо скопіювати номер електронного направлення та скористатися ним далі для реєстрації відповідних записів. Спеціаліст, який буде реєструвати діагностичне обстеження з візуалізації, може створити відповідний діагностичний звіт. Звертаю вашу увагу, що ми натискаємо кнопку «Створити діагностичний звіт», а система автоматично бере направлення в роботу. Вказуємо обов'язково дату та час проведення послуги, також її тривалість, місце надання послуг та додаємо опис заключення. Ми вказуємо в полі заключення, що було виявлено під час ультразвукового дослідження сечовивідних шляхів. Ми можемо додати текстом, далі додати шаблон. Я одразу використаю вже наявний шаблон в системі. Натискаємо «Зберегти» і бачимо, що система прогнозує, що запис буде віднесено до сервісу «Інструментальна діагностика», клас «Ультразвукове дослідження» та вартість 257 гривень. Залишається тільки зареєструвати запис та погасити відповідне електронне направлення. Натискаємо кнопку «Відправити та погасити». Через декілька днів або на наступний день, коли пацієнт виконає рекомендовані додаткові обстеження, він повернеться до лікаря на повторну консультацію. Перейдемо в розділ направлення, натискаємо пошук направлення, обираємо відповідне направлення, беремо його в роботу та переходимо в електронну медичну карту пацієнта. Перейдемо до розділу консультації лікаря та будемо реєструвати взаємодію. Використовуємо епізод, який ми створювали напередодні, той самий епізод діагностика. Далі обираємо шаблон, який ми створювали, і натискаємо кнопку «Створити консультацію шаблону». Очікуємо на завантаження шаблону та будемо редагувати деякі поля. Отже, нам потрібно змінити дату та час надання послуги, щоб вона відповідала даті та часу, коли ми надаємо послугу пацієнту. А пріоритет ми вказуємо планово, електронне направлення. Також змінимо статус достовірності діагнозу, відповідно на заключний. Консультація уролога вже вказана. Залишається погасити направлення та зареєструвати запис в електронній системі охорони здоров'я. Після того, як консультація зареєстрована, направлення погашене, ми можемо виконати закриття епізоду. Обираємо відповідний епізод, натискаємо кнопку «Закрити».
Дата закриття встановлюється автоматично відповідно до вказаної дати в консультації. Реєстрацію електронно-медичних записів під епізодом «Діагностика» успішно завершено. Ми сьогодні розглянули приклад роботи лікаря-уролога, однак варто зазначити, що кроки в системі та в цілому алгоритм роботи з даним типом епізоду за дев'ятим пакетом для інших спеціалістів буде абсолютно той самий. Дякуємо за увагу, до наступних зустрічей!